Нічний удар по Києву. Росіяни вбили іменитого хірурга та його дружину, тележурналістку. В будинок подружжя влучив ворожий дрон. На місці спалахнула пожежа. Тіла сильно вигоріли, тож їх відправили на Д Н К-експертизу. Що відомо про загиблих і чи є інші постраждалі? Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Російські окупанти вдарили дроном по приватному будинку на Київщині. На місці попередньо загинуло подружжя, відомий хірург та телеведуча. Про смерть лікаря повідомили в університеті, де він працював. Це Павло Іванчов, академік, вчений з напряму хірургії пухлинного походження, доктор медичних наук, професор. Він очолював кафедру хірургії в університеті Богомольця. Був співавтором майже двох сотень наукових праць та двадцяти одного патента на винахід. За впровадження інноваційних технологій в хірургії був удостоєний звання лауреата премії Кабінету міністрів, мав почесне звання заслуженого лікаря України і ще низку відзнак від профільного медичного міністерства. Під його керівництвом проводилися дослідження з питань ургентної хірургії та онкохірургії. Про загибель лікаря сповістив його друг і колега Андрій Хохлов.
Сьогодні вночі внаслідок російської агресії трагічно загинув мій друг, товариш, наставник завкафедрою хірургії Павло Васильович Іванчов. Спочивай, друже, дуже шкода, тебе буде не вистачати.
У відповідь на страшну новину про трагедію в соцмережах відгукнулися і пацієнти відомого хірурга.
Я не знаю, скільки життів він врятував, але точно серед них життя мого дядька та тітки. Обом він робив операції на шлунку. За кілька тижнів на його операційному столі мав опинитися мій батько. Я розумію, що кожне життя безцінне, але від Іванчова залежало життя багатьох пацієнтів, як тих, кого він уже врятував, так і тих, кому діагнози ще тільки мають поставити. Вічна пам'ять і шана людині, яка присвятила своє життя порятунку інших.
Загибла дружина лікаря Тетяна Кулик, телевізійниця, журналістка інформаційної агенції «Укрінформ», в минулому ведуча Суспільного та інших медіапроєктів. Колектив, з яким працювала Тетяна, висловив щирі співчуття. Гендиректор медіа Сергій Череватий пообіцяв ще більше матеріалів, які викривають російські злочини проти українців.
Тетяна Кулик була чудовою журналісткою, робила багато програм про нашу боротьбу та наших героїв. Ще вчора ми спілкувалися щодо підготовки інтерв'ю Кирила Буданова. Вона назавжди залишиться в наших серцях і в нашій пам'яті. Ми будемо мститися за нашу колегу матеріалами, які викривають воєнні злочини агресора. І, як сказав у цьому інтерв'ю Кирило Буданов, всі кати українського народу обов'язково понесуть покарання.
За даними Інституту масової інформації, Тетяна Кулик стала дев'яносто восьмою у списку загиблих медійників, яких вбила Росія від початку повномасштабного вторгнення. Як відомо, тіла загиблих сильно вигоріли, тож для ідентифікації їх направили на судово-медичну експертизу. За словами сусідів, подружжя на момент атаки було вдома, а ворожий дрон, ймовірно, влучив прямо в спальню, бо звідти валив вогонь і дим під час пожежі. У ніч на середу, нагадаю, росіяни обстріляли Київ та область шахедами. Як наслідок, двоє людей поранені, двоє загинули. Редакція OBOZ.UA висловлює щирі співчуття родичам і близьким загиблих. Бережіть себе. Заключайте мир і дайте людям пожить. Ні, це не чергове звернення росіян до Путіна. Ви будете шоковані. По-перше, це слова міського голови Покровська. По-друге, вони адресовані президенту Зеленському. Ні, це не хайп, не злий жарт і не гучний заголовок. Це реальне відеозвернення. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Для початку я вас познайомлю. Це і є той самий міський голова Покровська Руслан Требушкін. І в річницю повномасштабного російського вторгнення він записав ось це.
Сегодня ровно три года с того момента, как началось полномасштабное вторжение на территорию Украины. Многие наши жители разъехались за пределы Украины, по территории Украины, но часть жителей остается и живет в Покровске, в Мирнограде, несмотря на обстрелы, несмотря на то, что там нет тепла, нет центрального водоснабжения, теплоснабжения, люди просто вынуждены там жить, они живут и сохраняют свое жилье, чтобы его не разворовали. Статистику, которую говорит наш президент, она говорит о том, что большинство украинцев хотят войны.
Якщо у вас виникло логічне запитання, де був цей чолов'яга раніше і з якого дива мер мовить російською, про це за мить. А поки що послухайте до кінця, бо далі найцікавіше.
Жители Донбасса, напишите свои комментарии, хотите ли вы мира или хотите вы э, продолжения боевых действий, выхода на границы, чего хотите вы. Ваши комментарии для меня будут очень важны, потому что я сегодня обращаюсь к Владимиру Александровичу Зеленскому как мэр города Покровска и говорю о том, что Владимир Александрович, жители Покровской громады хотят мира. Большинство жителей Украины хотят мира. Люди не хотят воевать, они устали. Владимир Александрович, мы в вас верим. Заключайте мир и дайте людям пожить.
Так, і справді. А напишіть нам у коментарях, чи хочете ви, щоб Росія забралася з території України. Напишіть, чи хочете ви не чути більше завивання сирен, дзижчання дронів та свист ракет. Напишіть, чи хочете побачити всіх своїх вдома. І напишіть, будь ласка, вашу версію, що не так з вимогами пана Руслана Требушкіна.
Бо, як на мене, це півторахвилинна маніпуляція, яку подали як безневинний заклик до миру. Для початку, чиє вторгнення почалось? Ви почули слово «Росія»? Ні, бо його там не було. Жодної букви про агресора, жодного натяку на те, хто ж розв'язав війну, хто напав, хто окуповує міста, хто вбиває українських воїнів і цивільних. Жодного слова. Воно якось само заварилось, виходить. По-друге, Руслан Требушкін забув поточнити, що його повноваження призупинені до скасування воєнного стану. І нині Покровською громадою опікується інша людина. Це начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. І в міській адміністрації вже відреагували на цей промовистий спіч.
Наші захисники та захисниці щодня, попри біль, страх та смертельну небезпеку, б'ють окупантів. Ми не маємо права йти на поступки перед безвідповідальними політичними навіюваннями, бути малодушними і плекати зневіру. Закликаємо мешканців громади не піддаватися на маніпуляції. Доля нашої громади та всієї країни залежить від стійкості єдності та підтримки Збройних сил України.
Щоб ви краще зрозуміли, звідки дме вітер і чого звернення Требушкіна можна сміливо називати одіозним, додам трохи довідкової інформації. В минулому пан Руслан – колишній член партії регіонів і соратник втікача Віктора Януковича. Під час Революції Гідності політик підтримував так званий антимайдан, привозив тодішнім беркутівцям гуманітарку. Хоча, я думаю, просто піарився. Але політики мають суперздатність перевзуватися і переодягатися. Тож Требушкін швидко натягнув вишиванку і вже через місяць став міським головою Покровська як безпартійний самовисуванець. А в дві тисячі дев'ятнадцятому проліз у Верховну Раду від партії «Опозиційний блок». По суті, це колишні регіонали, які теж перейменувались. Требушкін – один із тих, хто звернувся до Конституційного суду з вимогою скасувати відповідальність за недостовірне електронне декларування, бо сам політик із дружиною загруз в корупційних скандалах давним-давно. На його рахунках знаходили мільйони гривень невідомого походження, НАЗК звинувачували його в недостовірному декларуванні, але жодне обвинувачення так і не змогли довести. З початком російського вторгнення, як я вже зазначала, Требушкін простої. Його повноваження перейшли до Добряка. Втім, як не дивно, політик вирішив триматися за посаду до останнього і навіть задекларував офіційну зарплату як покровський очільник. В дві тисячі двадцять другому чиновник отримав п'ятсот вісімдесят тисяч гривень, принаймні це вказав у декларації. А в дві тисячі двадцять третьому йому нарахували сто двадцять п'ять тисяч. Дружина політика Вікторія, схоже, перебралась до Іспанії. Принаймні про це йдеться на її сторінці у Фейсбуці. Там вона пропонує свої послуги як ріелтор десь на просторах Аліканте.
А як ви вважаєте, на що сподівається Руслан Требушкін, записуючи своє мирне звернення до Володимира Зеленського? Знову збирає електорат? Чи виконує кремлівське замовлення? Пишіть ваші думки з цього приводу нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!